Всім привіт! Сьогодні йдемо дивитися на Олександру. Я вже викладала в TikTok свою Олександру, але ж відео зняти треба знову інше. Тому йдемо до Олександри. Ось йдемо по рядочках. І зараз дійдемо до Олександра. <laughs> Дійдемо до Олександра, але вже он така бріла лежить, <laughs> що не можу не показати. Ось дивіться, яка бріла. Клас. Ну, це потім. Не все в одному відео. <laughs> Так, йдемо, йдемо. Це в мене Альба. Так, і зараз дійдемо до Олександри. Так, ні, це ще бріла. Ось початок Олександри. Вона, звичайно, ще тільки-тільки починає червоніть. Ось які в неї ягідки. Ці рослинки посаджені вже із розсади, яку я висадила влітку. Я взяла оці саджанці і ще висадила собі розсаду. Ось такі ягідки. Перейду на іншу сторону. Ось. Ось це Олександра. Ось вона яка. Ось така буває. Буває різної неправильної форми. Зараз підемо ще в одну теплицю, тому що вона в мене в різних теплицях і по-різному себе показує. Так як тут на середньому ряді, то вона ж уже, звичайно, стигне. Тільки починає. Звичайно, ягід ще небагато стиглих, ще тільки-тільки початок. Ну, ягода, звичайно, супер. А ще головне, що вона дуже смачна. Ось дивіться, який квітконос у неї мощнющий. Ось такі красивенні ягоди. Дуже, дуже вона має красивий товарний вид. Дуже класна. У мене її небагато висаджено, тому що коли я її взяла з неї вуса, висадила собі вуса, потім з цих же вус знову взяла вуса і висадила знову ті ж вуса, які пустили всі ці саджанці, я укорінила. І навесні Є люди, які отримали від мене Олександру. Ось тут же Олександра ще не стигне, тому що вона під стінкою. Я вже її показувала. Ну, а тепер розкажу за цю полуницю, за цю Олександру. Дуже гарна ягідка, смачна, транспортабельна. Взагалі вона не хвороблива. От як порівнювати її із Лючією, он у мене Лючія, то Лючія трішки примхливіша. Ну, це як у мене на ґрунті, тому що у кожного ж ґрунт різний. Звичайно, вона ще є квітне, ось, бачите, вона ще є квітне, тому ягода ще буде лягати, ягоди, звичайно, буде більше. Олександру я для себе відкрила, я її взагалі виписала так, випадково, просто мені сподобалася назва. Так як, я думаю, більшість людей вибирають сорти по назві. Я так хотіла новинок, і мені Люда Кунець вислала цю Олександру, Д'ябел, Фелко мені вона взагалі подарувала, потім Дюшес, Лючію вислала вона мені, Брілу. Ці всі сорти я брала у Люди Кунець. За що їй велике дякую, особливо за Олександру. Лючію в минулому році, я скажу чесно, я її не то що не розкуштувала, я її взагалі не зрозуміла. Тому що вдарила жара, і ну, вона, можна сказати так, вона попеклася, майже попеклася. У мене її небагато було кущиків. І я бачила, що вона не витягне ту ягоду, я просто її раніше, я попробувала тільки першу ягодку і взяла, зрізала її повністю. Олександру ж я теж попробувала перші ягідки, мені вона сподобалась, і я зрізала листя, для того, листя і ягоди, для того, щоб вона пішла мені давати вуса. І я отримала гарні саджанці. Тож, дуже я задоволена цими сортами, дуже класні, непримхливі. Ну, я маю на увазі Олександру. Лючія примхлива. Ну, за неї потім.
У мене вона прижилася з першого разу. Є такі сорти, коли щось їм не підійшло, або ґрунт не підійшов, або час посадки не той. Ну, у мене вона зразу якось зайшла. От бувають такі моменти, що сорт зразу заходить. А буває, що треба з ним трішки поноситися з міста на місто, щоб знайти їй місце. Тож, сорт дуже гарний і говорять, дуже-дуже він урожайний. Насчет урожайності, я бачу, що він урожайний, але в мене він зараз не дуже урожайний, тому що я ж взяла всі вуса. Із цих вус, які я висадила, я знову взяла вуса і знову висадила. Я тільки що вам показувала. Ця, що стигла, ця вже висаджена. Десь у вересні, уже із вусів, які в мене пустили вуса. Тож, бачите, що можна у себе розмножити із стаканів, якщо висадити рано, то можна розмножити і висадити собі ще якийсь ряд полунички. Тож ось так. Ну, я думаю, в рекламі вона не нуждається, Олександра. У багатьох є відео на цю тему. Олександра класний сорт, мені дуже подобається. У мене із мінусів я поки що не бачу нічого. Можливо, із часом якісь мінуси побачу, але поки що мінусів я не знаходжу. Ну і хочу відповісти на коментар. Мене він дуже задів. Не то, що задів, мені просто якось, ну, як в дитячому садочку, їй Богу. <laughs> Пише мені Роман. Роман Роман. Ну, так, назва в нього каналу. Що в нього краща полуничка, в нього на вулиці краща полуниця, ніж у мене у теплиці. А у мене погана полуниця на вулиці, тому що я за нею не доглядаю. Мені стало до того смішно. <laughs> Я дуже рада, я йому написала коментар, що я дуже рада, що в нього краще, ніж у мене полуничка. І я йому бажаю гарних врожаїв, і хай в нього все вдається. Я не знаю, чому такий він коментар написав, що у мене недоглянута на вулиці полуниця. Ми зараз підемо подивимося на мою полуницю на вулиці. Я просто говорила за те, що полуниця на вулиці просто вона травмується від вітру, отримує стреси від того, що Рослинки переживають оці перепади температур і також морози. Кажу, яка в мене на вулиці полуниця. Звичайно, у мене ще тут немає ягід, тому що ми живемо у Дніпропетровській області, і полуничка ще у нас тут ягід немає, тільки квітне. Багато тут з чорними очима, як говорить тама мирна. Але ж тут нічого не вдієш, усього не накриєш. Я не накривала рослинки на те, щоб вони плодоносили раніше. У мене такої цілі не було. Це тому, що у нас є теплиці. У нас он там три теплиці і он дві теплиці. Мені тії достатньо для ранньої полуниці. А ось ця полуничка вже буде пізніше. Неможливо зразу продати всю полуницю із усіх рослинок. І я, наоборот, хочу розтягнути плодоношення, щоб воно було трішки довшим. Тож, я б не сказала, що в мене полуниця недоглянута. У мене немає бур'яну, у мене немає скрученого листя. У мене виглядає вона прекрасно. Просто я говорю, що вона більше отримує стресів. Да, звичайно, я більше приділяю зараз увагу свою тій полуниці, яка росте у теплицях. Але цю я теж не дуже обділяю своєю увагою. Дивіться, скільки квітконосів. Це першорічка. Це все першорічка. Подивіться, яка. Хіба це погана полуничка? Прекрасна. Вже в'яжеться ягідка. Я говорю за маточники старі, які минулорічні. Завжди другорічка, вона вже гірше виглядає. Я взагалі її хотіла прибирати, а потім все ж таки глянула, вона гарна і вирішила ще дати їй шанс просто отплодоносити. А ця у мене прекрасна. Вон у мене другорічка, навіть тут третій рік бугри, а полуниця другорічка, койде ми понасаджували, тому що я завжди проводжу чистку навесні, всі погані кущі я видаляю. І Після плодоношення теж я видаляю всі погані кущі. Да, у мене ця не красиво виглядає. Але ж вони будуть просто перероблятися. Минулому році я просто не встигла їх прибрати. Оці бугри. Ну, раз не встигли, то хай уже вони відплодоносять. І тут взагалі насаджені нові рослинки. Але все це буде видалено після плодоношення. Ось теж другорічка. Ось як виглядають кущі Азії другорічки. Вже тут є ось така ягідка, то я б не сказала, що вони погано виглядають. Так, це теж Азія, але Азія першорічка. Це теж першорічка. Це Бріла, і далі там Олександра, Д'ябл, Лючія. Ну, зараз пройдемось. Ото в мене Азія. Так, що це у мене? Це у мене Д'ябл. Да, її взагалі можна впізнати, тому що у неї скільки квітконосців, що це просто жах якийсь. Листя менше, ніж квітів. Так, і ось оце ось Джусі, другорічка. Дальше Олександра другорічка. Ось які грибішечки ростуть. Далі Лючія, ось другорічка. То я б не сказала, що вони в мене погано виглядають. Фелко. На ній немає ні п'ятин, ніяких хвороб. Нічого такого немає. Ми завжди вчасно проводимо чистку. Не один раз, тому що буває, що ні з сього, ні з того кущик захворів. Да? Ми його зразу видаляємо, ми не залишаємо його, щоб він розносив заразу. В мене достатньо усяких сортів, саджанців, щоб його просто замінити. Ось як виглядають рослинки. Я не знаю, що він тут знайшов поганого. <laughs> На моїх плантаціях, да, не без із'яну, десь є щось вдається, десь не вдається. Це в кожного полуничника є так, і в мене теж такі є. І зараз навіть покажу. Он у мене, я вже його показувала, той кусок. У мене завжди там полуниця хлороза. Бачите, світле, світле листя. Якщо тут вона гарна, То далі є хлороз, але ж я з ним борюся. Ось такі були листочки після морозів. Зараз вони вже ось такі, вже зеленіють, вже тут все добре. Звичайно, рослини стресують, тут я безсила щось зробити. Ось фенела як квітне. Я тут безсила щось зробити. Тут ми ось витравили всі бур'яни. І на новому, де ми висадили уже пізно, ось так виглядають рослинки. Чому я говорю, що вони хуже виглядають? Та тому, що тягаємо це агроволокно поверх. Те, що ми тягаємо, це ще півбіди. А те, що вітер сильний був і дуже багато поламало листя. Тож, звичайно, це впливає на рослинки. І не можуть вони виглядати краще, ніж в теплиці, тому що в теплиці там немає такого, щоб ми тягали те агроволокно. Да, ми тягали, але там немає вітру. І його не бультихає, не зриває, бо в нас вітри дуже сильні. І я б не сказала, що в мене так погано виглядають саджанці. Тут вони менші, тому що тут схил до півночі, і тут полуниця буде трішки пізніше. Тут вона взагалі трішки менша. І також вона посаджена пізно. Це вже висадка вереснева. Оце все. І у мене немає тут бур'янів. Я не знаю, що він побачив у мене тут недоглянуте. У мене немає ніяких п'ятин на листі, немає хвороб. А говорила я за те, що хуже, гірше виглядає, у мене старий маточник. Це ось оця територія, де он посаджені рослинки просто на ґрунті, де я брала копанку. Там в мене просто не вистачає води, але і там зараз підемо, я покажу, як вони виглядають. Там, звичайно, є недостаток деяких елементів, але сьогодні в мене нарешті з'явився час, я підживила полуничку. Ось як виглядає купчиха. Ось дивіться, як квітне гарно. Купчиха, яка була накрита, яка не померзла. Скільки квітконосів. Її можна висаджувати на клумбу вмісто квітів. Не накрита. З чорними очима.
Померша і набагато менша. Ось так виглядають рослинки. Подекуди є хлороз, то хлорози Азія, тому що Азія, вона тендітна до цих заморозків, до холодного цього повітря, до перепадів, і вона дуже часто хлорози. До того ж, я тут проходилася гербіцидом по міждуряддях, то, звичайно, полуниця десь щось да й отримала стрес. Але ж деякі сорти виглядають прекрасно, такі як ось Мальвіна, вона взагалі не стресувала, тому <laughs> що вона пізня. І тут я не буду брати розсаду, тут ми візьмемо тільки ягоду і все буде переорюватися, все буде видалено. Маточники ж у мене, ну нові, посаджені на плівці. І також розсада буде братися, о, там з першорічки. Тож я не знаю, чому ця людина мені написала такий коментар. Ну, я, звичайно, вже звикла до таких коментів, що людина просто, можливо, один раз зайшла на канал, щось побачила, щось почула і щось не так зрозуміла. Все це може бути, звичайно. Тож я не звертаю уваги на такі коменти. Ось взагалі зелена-зелена, прекрасна веселка. Їй взагалі ні по чому. Дивіться, яка вона класна. Здається, веселка. Да. Так. Ось пізня каденца. Теж ось тільки вона випускає квітконоси. Тож вона взагалі не стресувала. А ті рослини, які викинули бутони і вдарив мороз, то, звичайно, вона стресує. Таку територію, ну, все накрити неможливо. Ви що, все те, що висаджуєте, накриваєте? Ні. Я думаю, не кожен думає над тим, що якщо щось висадив, то його завжди треба накрити. Як в цьому році навіть у людей цибуля померзла і капуста, що ніколи до цього такого не було.
Ось трішки раніше зацвіла скала, то вона, звичайно, трішки стресонула. Ну, не без цього. Я думаю, не кожен може похвастатися навіть отакими рослинами, які стресують, які стресували, які попали під мороз. Ці взагалі ми не накривали. Накривали оту сторону, де більше квітів, але вони все одно померзли, тому що був сильний мороз, коли було мінус 5. У мене це старий маточник, і я його взагалі не планувала накривати. У нас тільки останні роки такі заморозки, що якщо на вулиці не вкриваєш рослини, і вони не йдуть раніше в ріст, то вони не попадали завжди в заморозки. От не попадали. Якщо й були заморозки, то вони були такі мізерні, що вони не зачіпали полуницю. Ну, а останні, мабуть, 2-3 роки завжди попадають ранні сорти, і із минулого року навіть середні, і навіть пізні під заморозки. Тож, не моя в цьому вина. Тож, закінчуємо відео на позитиві. Все буде добре, все ми поборемо, бо ми вперті. І все буде Україна. До побачення. І вам, Роман, я бажаю тільки хороших урожаїв, і хай у вас буде краща полуниця, ніж у мене. Я ж не проти.